Приблизно 2000 років тому у Вифлеємі, що неподалік Єрусалима, на світ з'явилася людина, яка змінила розвиток усієї цивілізації. Звичайний тесля всього за 2 роки визначив долю європейських народів, країн, а подекуди цілих континентів на багато століть наперед. Життя 33-річного проповідника закінчилося трагічно. Ісуса розіп'яли разом з двома злочинцями, а його учні та послідовники розійшлися по Римській імперії. Такою була прелюдія наймасовішої релігії в історії людства. Християнство, що є носієм високих моральних та етичних цінностей, використовували у власних інтересах політики та керівники церкви. Парадокс, але часто вони робили це у спосіб, що суперечив основним заповідям цього віровчення. Дехто пішов далі, бажаючи зайняти місце Ісуса. Кому було вигідне християнство, а хто з ним боровся? Що таке комсомольське Різдво та звіздини? Офіційно слов'яни прийняли хрещення ще у X столітті. Незважаючи на це, ми залишилися язичниками донині, вважають вчені. Це можна прослідкувати у народних традиціях і звичаях, особливо зимових. Нинішня розвага була колись способом життя предків.
Кінні коні. Свинарник свині, щоб найменше 5-3 роки мали. Куренні кури, гуси, качки. А вдім щастя, здоров'ячка.
Так от в гуцулів цей обряд це абсолютно переключення в інший якийсь ритуальний момент. Тому що вони перевдягаються в стрій обов'язково, беруть з собою ритуальні топірці, у них є спеціально декоровані топірці, і йде з ними колядник, іде міхоноша, і трембітар може йти також сповіщати про колядування, але є кожен з колядників тримає ще ріг. Колись були це коров'ячі роги, тепер вже часто з жестів роблять їх або з кореня дерева. І вони сповіщають про свій прихід, про відхід. Так от, оцей елемент присутності двох світів, наприклад, полягає в тому, що коли ми записували гуцульське колядування, і от колядники, жартуючи, так от сідаючи поміж людей, Він раптом сів і сів, відміряв рукою відстань собі між кимось там з присутніх було. А в нього запитали, а навіщо ви це робите? А він каже так, він сам, можливо, не розуміє, але от лишилось від предків те тлумачення. Він каже, ми не маємо права ближче на 5 наближатися до людей. Каже, якби. От це такий дрібний елемент, який підтверджує оцю от особливу місію тих людей, які в цей момент ходять і колядують. Тому треба було дуже достойно, дуже почесно триматися. Ні в якому разі це не була просто там розвага. Якщо розвага, то це тільки деякі елементи такої пантоміми або елементи якоїсь драми.
Канони нової віри призвичаїли до існуючих традицій. Крім того, християнство оновило побут язичників, імпортувало знання та стало посередником між розвинутим світом тоді і племенами слов'ян.
Є такий надзвичайно авторитетний і дуже поважаний вченими, дослідниками академік Дмитрій Ліхачов. Він сказав: добрі зерна християнства впали на благодатний ґрунт слов'янського генія і виросли новими паростками уже християнської культури. І якщо ми подивимося на терени українських земель, то ми побачимо, що справді християнство на наші землі принесло нову книгу, принесло нову систему богослужіння, а значить обрядодійства, принесло нову систему архітектури, культової архітектури, нову систему живописних полотен, іконописні моменти, мініатюри в книги, принесло нову систему співу, духовного співу, що суттєво обагатило культуру, і нині в основі культури українців базово стоїть християнська основа.
Чому саме ця релігія так швидко знайшла своїх прихильників серед іновірців, особливо політиків? Можливо, за високими моральними стандартами, що сповідувало християнство, крилися більш корисливі мотиви.
Візьмемо для прикладу хрестові походи, візьмемо для прикладу прагнення папи бути не тільки духовним лідером Європи, але і монархом. Зрештою, залишки, релікти цього прагнення зберігаються і дотепер, тому що Папа Римський є главою держави Ватикан. Було і використання, намагання використати християнську ідеологію, зрештою, і князем Володимиром Великим, Ярославом Мудрим. Хоча дехто може сказати, ну, вони ж використовували для глибшої інтеграції українських земель в руській державі, в українській державі. Ось, тобто ця ідеологія якби несла позитив. Ну, тобто оцінки можуть бути різними.
Вчені вважають, що філософія життя у викладі Ісуса з Назарета змінила напрямок розвитку цивілізації. Це збірка ідеалів, до яких прагнуть люди донині.
Християнські погляди і орієнтири дають можливість вдосконалювати себе. Не просто пояснюють щось, а дають можливість стати кращим. Хіба це не кращі зразки орієнтирів? Однозначно краще. Християнські зразки дають нам практику, яку можемо започаткувати від базових книг християнства у власне життя. Добре відноситися до інших, пробачати своїм кривдникам, намагатися робити правду. Це найкращі зразки суспільних орієнтирів для співжиття і найкращі моменти, які дають в практиці використання кращі результати. Тому це в цьому сила є.
Колись у цьому соборі був музей, що заперечував релігію. Комуністи пропагували власні цінності та мораль, а їхні ідеологи вбачали у християнстві свого конкурента. Нині тисячолітні традиції повернулися до храму, а матеріалістична філософія залишилася на задвірках історії. Чому могло так статися у бурхливу еру технічних відкриттів? Хто прагнув стати Ісусом Христом ХХ століття? Ані відкриття космосу, ані логіка науковців не примусила людей переосмислити власні погляди на життя. Нами, перш за все, керують емоції, а потім розум, вважають вчені.
За радянського часу, звичайно, що матеріалізм стояв над ідеєю. В мені все ж таки утвердилося оцей першість ідеї, звичайно, що над і певні життєві, це такий емпіричний досвід, певні життєві приклади, вони підтверджували правильність такого висновку. Ну, але це суб'єктивний, звичайно, що досвід. Історичне минуле, факти, події давно вже пройдених часів, вони, наприклад, в моєму світогляді показують, що є логіка подій, яка абсолютно не суперечить християнській ідеології, а навпаки підтверджує.
Авторитарні режими минулого відкрито боролися з вірою в Ісуса, пропонуючи власну ідеологію.
Християнство несло в собі велику силу християнської етики спілкування, християнських норм спілкування, християнських цінностей. І зрозуміло, що тоталітарні режими мають свою тоталітарну ідеологію, яка не хоче поряд із собою мати іншу сильну ідеологію, інші сильні орієнтири. Тому тотальна атеїзація, наприклад, на радянському просторі чи в країнах соціалістичної орієнтації, зрозуміло, що хотіла розвитку своєї системи, свого суспільства без християнської бази.
Подекуди доходило до смішного, особливо у перші роки більшовицької влади. Замість християнських традицій та свят комуністи проголошували альтернативні, зокрема комсвятки, так зване комсомольське Різдво, або звіздини, аналог хрестин, коли секретар райкому за християнським прикладом звіздив немовлят, а потім давав поцілувати зірку.
І цей обряд мав замінити поступово хрещення, наприклад. Цей обряд мав витіснити поступово, наприклад, вінчання. Ось. І так сталося, що дійсно, якщо говорити про Рівненську область, то в 60-х-70-х роках лишень кожен третій із молодят наважувався вінчатися в церкві. В більшості вінчання замінювалося, обряд шлюбу замінювався розписом, який мав відповідний ритуал, відповідний музичний супровід.
Крім того, місце Ісуса Христа прагнули зайняти авторитарні лідери. Подекуди їм це навіть вдавалося, хоча, як демонструє історія, ненадовго.
Один із титулів неофіційних Йосифа Віссаріоновича Сталіна – це вождь всіх народів. Ось там в газетах скрізь з радянського часу публікувалося, що це авторитет, істина в останній інстанції. Що раніше було право на це було за християнством, то відповідно в радянський час це вже Ленін, Сталін, ну вже пізніше Брежнєв і інші генеральні секретарі. Ну, звичайно, що довіра до них в хронологічному відтинку зменшувалася впродовж часу.
Багато науковців і теологів вважають, що християнство не втратить своєї популярності у майбутньому, незважаючи ані на останні відкриття у дослідженні навколишнього середовища, ані на спростування вченими фундаментальних понять вірян.
Багато залежить від тих, які проголошують віру в Ісуса Христа. Багато залежить від наших батьків, від наших християнських сімей, залежить від священників, наскільки вони вміють передати живого Ісуса Христа своїм навчанням, своїм життям. Як вони вміють це зробити, віра є конкретно придатна людям, особливо молодим.